5 мільйонів гривень на ремонти укриттів ОСББ та управляючих компаніях та 1 мільйон гривень бюджет Херсонської громади виділили під час сесії 6 червня депутати Житомирської міської ради. 6 червня на житньому ринку полуниця коштує від 70 до 140 гривень за кілограм, вартість черешні від 100 до 200 гривень. Учні 11 класу Житомирського ліцею номер 24 відмовилися від святкування випускного вечора. Гроші, які мали витратити на свято, задонатили на розвідувальний дрон для ЗСУ.
За 32 рішення прийнято.
5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради на ремонт укриттів у житлових будинках ОСББ та управляючих компаніях. Таке рішення прийняли після рейдів укриттями міста. Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що близько 23% укриттів мають системні порушення.
Частина десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити. Тому там сьогодні-завтра виконкомом буде розроблений порядок, він вже розробляється, затверджений порядок використання цих коштів, і по заявкам ОСББ і управляючих компаній будуть надаватися ці кошти.
Укриття під час тривоги мають бути відкриті. Коли ж тривоги немає, доступ до них має бути закритий, адже в їх ремонт вклали гроші, каже Сергій Сухомлин. Тому для оперативного доступу тестують встановлення замків з дистанційним відкриттям.
Електронний замок, який встановлюється на двері бомбосховища, і управління цими замками в тому числі буде і в нашого міста. При сигналі тривоги вони дистанційно можуть зразу відкрити всі укриття автоматично, і на мапі буде сигнал, що зеленим, що це укриття відкрите.
Нагадаємо, що у Житомирі, за даними онлайн-мапи укриттів, яку оприлюднила міська рада, є 795 укриттів.
Також 6 червня депутати виділили 1 мільйон гривень бюджет Херсонської громади.
Сьогодні це такий перший транш, бо це саме необхідне і те, що вони зможуть швидко закупити за гроші субвенції. Але ситуація на сьогодні, навіть ніхто не знає, що на сьогодні складність всієї ситуації. Бо вода ще буде підніматися приблизно 4, мінімум 4 дні. І ситуація може ускладнитися. Багато населених пунктів, які відрізані, яких людей потрібно евакуювати.
Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Я добавлю ще вам. Будь ласка, 100 гривень.
6 червня на житньому ринку у Житомирі ціни на полуницю коливаються від 70 до 140 гривень. Вартість черешні від 100 до 200 гривень. Порівняно з початком квітня, полуниця здешевшала більш ніж удвічі, а черешня порівняно з травнем – тричі, говорить підприємиця Надія Барабашук.
Ми почали торгувати полуницею в перших числах квітня. Спочатку це була турецька, грецька, іспанська трошки кращої якості в районі 200-300 гривень. І, до речі, в цьому році вона продавалася краще, ніж попередні. Зараз це вже наша місцева вся полуниця пішла, Житомирський район, Бердичівський район. Черешня з'явилася близько місяця. Ми почали торгувати іспанською черешнею. 600, 700, 1200 в Києві ми бачили таку продажну ціну. Але опять-таки це перший рік, коли її купляли по такій ціні. А зараз вже пішла наша Вінницька, Могилів-Подільська, Чернівці.
Як пенсіонерці, то задорого трошки. Але ж ви купуєте? Ну, а що робити? А що робити? Своя ще не виросла в селі, а тут мусиш купляти.
Це початок ягоди, а далі буде більше всього, що буде дешевше, коли масовий збір піде.
50, 50.
50 гривень, літрова банка.
Да.
Валентина вирощує полуницю упродовж 4 років. Жінка говорить, що ягода буде дорожчою, ніж торік.
Вона ж тільки пішла другий день. Її ж не було домашньої так. Це тільки почала вона потрошки. Ще її нема, щоб так воно і масово було, то її немає.
За кілограм скільки виходить?
80 гривень. Вона не буде дешева дуже в цьому році клубніка, бо її нема як такої. От пізньої клубніки, мабуть, зовсім не буде, тому що вона сохне. Це рання, вона ще трошки є.
За словами виконавчого директора економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, у другій декаді червня ціна на полуницю буде найнижчою.
На минулому тижні, от я тут спілкувався із фермерами з півдня України, які мають великі плантації полунички, вони тільки почали збирати її десь приблизно в середу-четвер. Почався масовий збір полуниці. Я думаю, що десь приблизно друга декада червня місяця у нас буде найнижчі ціни по полуниці. Основне місце виростання черешні – це є Мелітополь, це є нині окуповані території Запорізької області. Оце є там 120-130 гривень кілограм, це є черешня з півдня України. По великому рахунку, я думаю, що її багато не буде. Вона нижче 100 гривень не опуститься. Хороша черешня буде десь 100, 120, 130, власне, і пік на неї буде десь от ще також друга декада червня.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Ми з моєю сім'єю відчули, що гучні свята на випуск – це недоречно. Ми своєю сім'єю відчули, що таке війна, коли вона приходить в наш дім. І, на мою думку, нам потрібно було зібрати всі зусилля і допомогти країні. Тому ми вирішили задонатити на дрон. У мене зараз брат двоюродний знаходиться на війні, тому для нас ця підтримка для ЗСУ була якомога найважливіша.
29 учнів 11 А класу Житомирського екологічного ліцею номер 24 відмовилися від святкування випускного вечора. Ірина Кузнєцова, класна керівниця 11 А класу, говорить, що гроші, які учні мали витратити на випускний, вони задонатили на розвідувальний дрон.
Коли стало питання про святкування випускного вечора, то учні вирішили, що зараз не наразі святкування, і замість святкування допомогти нашим військовим. І батьки, і я зі свого боку, звісно, підтримали учнів.
Зараз недоречно святкувати випускний вечір, тому що дуже багато підлітків та дітей загинуло від рук російської агресії, і ніхто з них вже ніколи не почує ні останнього дзвоника, ні зможе відсвяткувати той же випускний, про який вони, як ми, мріяли 11 років. Тому, коли хтось страждає, недоречно влаштовувати якісь гулянки і ходити по ресторанам та танцювати.
Тетяна Олексієнко, яка очолює учнівське самоврядування, каже, збір грошей розпочався 1 червня.
Ми співпрацюємо з благодійним фондом «Справжні українці». Ми допомагаємо їм у зборі. Загальна сума збору 450 тисяч гривень. Мінімальна сума від ліцеїстів 30 тисяч гривень. 11 А клас зробив хороший жест і відмовився від випуску. У нас є і електронний рахунок, на якому ми вже зібрали половину суми, і ось ця скринька. Тому ми плануємо найближчим часом її відкрити. До нашого збору долучалися не тільки учні та їх батьки, а й наші минулі випускники, їхні родини та друзі.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Сосиски, борошно, дві баночки ялової тушківки, сардини, цукор і рис.
Ці продуктові набори щомісяця отримують переселенці зі Сходу. Гроші на їх придбання надсилають волонтери з Американського гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні, розповіла Ганна Дудік, директорка Житомирського ліцею номер 24.
Цього місяця, вірніше, зробили 100 наборів для людей, які проживають в Херсонській області, для деокупованої території, а зараз там взагалі біда. Цього місяця передаємо 30 пакунків для Людей, які проживають в Радомишльській громаді, людям, які тимчасово переміщені особи, багато там серед тимчасово переміщених осіб дуже багато багатодітних сімей. Ну і на сьогодні ми видаємо 45 наборів для житомирян і в четвер ще 43 набори.
Пенсіонерка Алла, переселенка із Соледару, розповіла, що вже вдруге отримала продукти.
Сказала я в общежитті комендантша, сказала, і ми приїхали. Дякуємо за це, що нас не забувають. Ну, я думаю, на неділю дві хватить.
Отримують продукти і житомиряни, котрі виховують дітей з інвалідністю та малозабезпечені родини. Надія Слинявчук із 10-річним сином Олександром вдруге прийшли забрати свій пакет із харчовими продуктами.
У мене дитина з гіперактивністю і дефіцит уваги. На даний час дуже важко виховувати дитину з інклюзією. І це дуже доречно.
Ганна Дудік каже, що на початку липня волонтери з Американського гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні планують передати інвалідні візки. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
На цьому відео 25-річний боєць 3-ї окремої штурмової бригади Тарас Дмитренко йде додому у відпустку вулицями села Забрани Малинської громади. 8 травня 2023 року в бою з російськими військовими в Бахмуті Тарас Дмитренко загинув від осколкового поранення в голову. У нього залишилась мама, тато, два брати і три сестри.
8 травня він востаннє зайшов в мережу, але я в ту секунду йому написала: "Привіт, як ти?" Тоді за 30 буквально хвилин я йому пишу, чому ти не заходиш в мережу за 30 хвилин до його смерті. Тоді вже мені його побратими написали, що він пішов в контрнаступ, був штурм позицій ворожих і все, його не стало.
У перший день повномасштабного вторгнення Тарас був у столиці на роботі в піцерії. Галина, мама, розповідає, що він вивіз сестер за межі Києва, а сам пішов у військкомат і приєднався до тероборони.
І він мені позвонив і каже: "Мам, буде війна". А я кажу: "Тарас". Він каже: "Я не приїду". Я кажу: "Тарас, тільки я тебе прошу". Він сказав: "Готуйте документи, щоб були на сторожі, все".
І казав, що не було ні каски, ні того, ні шльомника, нічого. І пішов голий. Ранених тягав, убитих.
Трудився, дитя трудилося.
Да. А тоді дали автомата через якесь время і пішов.
Рада Дмитренко говорить, брат пішов воювати, приховавши травму руки.
Коли командир побачив, що в нього він не так носить снаряди, він сказав: покажи руку. А там травма руки з дитинства. І все, його відправили на операцію, сказали, ти нам такий тут не потрібен. А його це найбільш замотивувало, сказав, ні, я повернусь до вас.
З тероборони Тарас Дмитренко перевівся до 3-ї окремої штурмової бригади і брав участь у боях за Херсонщину, Запоріжжя та Донеччину. Мама каже, що син завжди говорив, що все добре, і допомагав.
Що я саме більше він вникав в моє так життя, так глибоко, що я йому саме більше довірала.
У школі, де навчався Тарас, нині облаштували куточок пам'яті. Вчителі говорять, Тарас був добрий і любив малювати.
Це був маленький хлопчик, дуже спокійний, сидів він на другому ряду, завжди вічливий, такий добрий, чемний, слухняний хлопчик.
Тарас Дмитренко був працьовитим, каже односельчанка Ольга Григорчук.
Як то кажуть, із лісу не вилазило, ті ягоди збирало, то копійчину збирало. Я ну, таке дитя миле. Я до сьогодні покласти таку дитину. Да як те слово назвати на того Путіна, кажу, падло, падло, щоб він там зогнив.
У селі Забране, де народився та виріс захисник, збираються назвати вулицю його ім'ям.
Будемо ходатайствувати, будемо називати вулицю Тараса в Забраному, вулицю Тараса Дмитренка.
Після загибелі побратими привезли особисті речі Тараса, серед яких листи та малюнки дітей, які він зберігав як оберіг, каже сестра, а також відзнаку «Сталевий хрест». Нагороду Тарас отримав 4 лютого 2023 року.
Ну, я знаю, що в цій медалі, що великий труд. Крепко просто обнять. Крепко, крепко, крепко просто обнять.
Спасибо тобі, що ти боронив нас.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.